Доброго дня, шановні студенти та колеги! Хочу вам презентувати дистанційний курс під назвою «Біогеографія». Автором цього курсу є викладач кафедри географії і туризму Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука Селецький Віктор Петрович. Перш за все хочу сказати, що цільовою аудиторією даного дистанційного курсу є студенти другого курсу природничо-географічного факультету за напрямком підготовки шість нуль чотири нуль один нуль чотири «Географія». Даний дистанційний курс був створений за допомогою навчального середовища Moodle. Давайте ближче познайомимось зі змістом даного курсу. У верхній частині розташований блок загальних елементів, де вказано коротке визначення науки біогеографія, наводяться відомості про автора курсу, його контактні дані, емейл, логін для скайп-зв'язку, час онлайн-консультацій зі студентами, фото та інше. Нижче розташована візитка курсу. В даному елементі вказуються загальні відомості про курс, також вказана загальна кількість годин, форма підсумкового контролю, мета вивчення дисципліни. Перераховано, що студенти повинні знати та вміти по закінченню курсу. Ну а також знову дублюються контактні дані викладача. Для того, щоб забезпечити зворотній зв'язок між студентами та викладачем, у верхній частині курсу розміщені два тематичні форуми. Перший з них призначений для знайомства між студентами і викладачем. В даному форумі студенти мають можливість додати тему, в якій вони вказують своє ім'я, контактну інформацію, ну і інші дані. За допомогою другого форуму викладач інформує студентів про останні новини і оголошення, які стосуються навчального процесу. Студенти мають можливість ознайомитись із презентацією курсу. Для цього їм необхідно натиснути на посилання для того, щоб завантажити файл даної презентації, який після того відкривається в програмі Microsoft PowerPoint. Окрім того, тут розміщена робоча програма навчального курсу.
методичні рекомендації по роботі з дистанційним курсом, шкала оцінювання, глосарій, питання до заліку, а також друковані та інтернет-ресурси. Навчальний процес організований у вигляді десяти навчальних тижнів. Для кожного навчального тижня вказані конкретні дати опрацювання навчального змісту, вказана тема. Для кожного навчального тижня вказані терміни його опрацювання, назва теми, яка буде вивчатися на цьому навчальному тижні, зазначені навчальні цілі, які планується досягти після опрацювання цієї теми. Далі йдуть блок теоретичних відомостей до теми, певні інформаційні матеріали, ну і практичні завдання для самостійної роботи студентів. Теоретичний матеріал до кожної з навчальних тем структурно поділений на декілька підпунктів. Інформаційний зміст для кожного з підпунктів супроводжується ілюстраціями, а також виділенням важливих моментів кольором або жирним виділенням тексту. Після блоку теоретичної інформації подаються декілька контрольних запитань для самоконтролю, а також перелік рекомендованої літератури для самостійного опрацювання. Важливі терміни та поняття виділені у межах навчального тексту спеціальним підсвіченням. Ці поняття функціонально пов'язані із загальним глосарієм, який розташований у верхній частині нашого дистанційного курсу.
Ознайомитись із визначеннями цих понять, які розміщені в межах навчального тексту, можна шляхом натискання на цей термін. З'являється коротке визначення даного поняття. Окрім опрацювання теоретичного матеріалу навчальної теми, студентам пропонується ознайомитись із коротенькими відеороликами, які підв'язані до зазначених навчальних тем. В більшості випадків ці відеоролики інтегровані із відеохостингу YouTube і дозволяють дещо урізноманітнити навчальний процес. По завершенню кожного навчального тижня студентам пропонується виконати завдання практичної роботи. Даний вид навчальної діяльності студентів оцінюється. Кожне практичне завдання складається із методичних рекомендацій, де вказується, в якому вигляді студент має підготувати відповідь. Також зазначено вимоги до оформлення текстового файлу і максимальна кількість балів, яку може отримати студент за виконання цього практичного завдання. Нижче наведені пояснення до завдань практичної роботи, а також перелік рекомендованої літератури до даного виду завдань. Пропоновані завдання студент може виконати на основі теоретичного матеріалу, рекомендованої літератури, а також інтернет-джерел. Студент має підготувати текстовий файл, який необхідно відправити викладачеві на перевірку. Текстовий файл можна прикріпити у нижній частині практичного завдання за допомогою кнопки «Завантажити файл». До цікавих можливостей навчального середовища Moodle варто віднести завдання, які створені за допомогою так званих SCORM-пакетів. Необхідно зазначити, що файл даного формату необхідно попередньо створити за допомогою спеціальної програми, яка називається ExeLearning. Створений файл у форматі SCORM можна легко інтегрувати у навчальне середовище Moodle за допомогою так званих SCORM-пакетів.
Одне із таких завдань розміщено на курсі «Біогеографія». Завдання цього типу мають спеціальне позначення. Як бачимо, даний вид завдань має досить цікаві навчальні можливості. Зліва розташовано досить зручне меню та панель навігації. Завдання у форматі скорм-пакетів дозволяють розміщувати як текстову інформацію, так і різноманітну графічну інформацію, а також відеоролики. Студентам пропонується опрацювати теоретичну, графічну та відеоінформацію, після цього виконати завдання до контрольних запитань. Відповідно, дана діяльність оцінюється. Ще один цікавий тип завдань, який оцінюється, це тематичний форум. Цей тип завдань передбачає обов'язкову участь кожного із студентів у дискусії на задану тему. Студентам необхідно додати тему до дискусії, яка обговорюється, а також прокоментувати теми своїх колег. В залежності від активності в навчальній дискусії студентам виставляються бали. Деяку подібність до тематичного форуму має навчальний чат. Однак, на відміну від форуму, чат передбачає активне та короткотривале обговорення студентами певних тем. Чат необхідно планувати заздалегідь, тому попередньо вказується дата та час проведення чату. Окрім того, студентам вказуються орієнтовні теми, які будуть розглядатися, а також перелік інформаційних ресурсів, за допомогою яких студенти можуть підготуватися до вказаного навчального чату. Спілкування у навчальному чаті відбувається лише у вказаний попередньо час у онлайн форматі. Для цього студентам необхідно увійти в чат.
Оцінюється активність студентів у даному обговоренні. На останньому навчальному тижні запланований підсумковий контроль знань та вмінь студентів. Підсумковий контроль здійснюється у вигляді тестового опитування. Студентам пропонується сорок питань, відповіді на які вони повинні дати на протязі сорока хвилин. Серед декількох варіантів відповідей студенти мають вибрати правильно. Після проходження тесту система пропонує ознайомитись із результатами тестування. Презентація дистанційного курсу «Біогеографія» завершена. Дякую всім за увагу.